Всім привіт! Сьогодні у нас на діагностиці гідромотор. Після розбору візуальних дефектів не виявлено. Дивимось далі. В направляючій шайбі даного гідромотору було видавлено сальник, який ми успішно замінили. Продовжуємо далі збирати гідромотор. Вдягаємо стопорне кільце. Встановлюємо ущільнювальне кільце. Встановлюємо направляючу шайбу. Тепер ми встановлюємо гайку. Гідромотор повністю зібраний. Далі ми будемо перевіряти його на стенді. Рукава повністю підключені.
Це наш стенд для перевірки будь-якого гідравлічного обладнання. Зараз ми будемо випробувати працездатність гідромотора. Від гідронасосу, який встановлений на тягачі, поступає масло під тиском на розподільник, який пневматично переключається. Звідси вже з розподільника йде подача масла на гідромотор. Частина його через обратний клапан йде відразу на обратку, частина йде на гідромотор. Це для того, щоб його не розірвало зайвим тиском. Ну і ще додатково від зайвого тиску в корпусі гідромотора йде рукав так само на обратку. Зараз будемо перевіряти. В підсумку гідромотор відремонтовано, працює задовільно.